Миру Божого, совість, честь, мораль – це неможливо купити, неможливо отримати в наслідство. Це дається суто від Бога, це Божа частинка, яка довірена людині. Це Бог вложив в нас. А якщо ми йдемо проти Бога, то ці моральні якості вони втрачають свою цінність, і людина не є тою частинкою Бога. Вона відхиляється і отримує, вона стає як звір. Їй поїсти, поспати, позайматися там сексом, все, що роблять звірі. Але Бог каже, ти творіння Боже, ти людина, ти образ, подоба моя. І знаєте, дуже цікаве питання сьогодні виникає. Чому люди, які вірять в Бога, вони відступають від церкви і вибирають вірити напряму? Все просто. Тому що вони не зберегли откровення Божого. Вони обрали солодкий гріх. Коли до Ісуса прийшов диявол, він зберіг откровення від Бога і не піддався спокусі. Він був праведний за життя. Так і ми можемо бути праведні, святі. Це все треба розвивати. Та легше бути просто неправедним, казати, як він може бути святою, святим. Але все можна в укріпляючому Ісусі. Люди, які відступають від церкви, до них приходять сім зліших бісів. І вони живуть ще гірше, чим жили до цього. Проблеми, депресії, страхи, сльози. Душа терзається, тому що вона хоче откровення. Откровення від Бога, воно рятує. Дух, душа, тіло прагнуть Бога. І ці три основні складові, вони впливають на нас. Там не має бути диявол, тому що ми будемо просто-напросто звірі, які не мають сенсу ніякого. Але люди, творіння Боже, мають виконати, виконувати волю Божу. Воля Божа – бути учнем Ісуса. Амінь.